Вітаю вас! Ви знаходитесь в партнерській програмі. Як вона працює, зараз я вам розповім. Ну, по-перше, є два варіанти заробітку. Перше, якщо ви є виробником і у вас є якийсь власний бізнес, якісь цікавинки, які ви можете запропонувати мені, щоб я їх купила, я їх куплю. Приведу приклад. Ось дівчинка виробляє квіти. Ці квіти дуже гарні і дуже красиві, тендітні, вони стоять дуже довго, вони виробляються з певного матеріалу, який дає аромат і, і текстуру. Вони мені подобаються, я їх купую і тим самим рекламую безпосередньо дівчинку, яка виробляє квіти. Також я співпрацюю з магазином шуб, я купляю шуби і дарую їх пацієнтам. Тобто ми на взаємних умовах получаємо рекламу. Яким чином? Купуючи вас, я рекомендую безпосередньо вас як гарного виробника, а по-друге, ви отримуєте дохід. Тобто, якщо ви будете рекламувати нас і клініку або наші послуги, і від вас приходить пацієнт, ви отримуєте кошти безпосередньо, нічого не вклавши. Тобто, додавши просто як рекомендацію звернутися до нас за тими або іншими послугами, ви отримуєте свої додаткові кошти. Це буде безпосередньо в, е, приблизно від трьохсот до п'ятисот євро за кожного зарекомендованого пацієнта. Тобто, якщо ви порекомендували нас і до вас, і до нас звернулася ваша пацієнтка, а ви це все будете бачити дуже просто. Тобто, порекомендувавши, наприклад, комусь знайомому, дівчинка або чоловік зареєструвалися через систему, яка буде вказана внизу, тим самим ви получаєте доступ до того, що відбувається надалі. Тобто пацієнт зареєструвався, до вас приходить повідомлення. Надалі пацієнт прийшов на консультацію, до вас приходить повідомлення, що пацієнт прийшов на консультацію. Дата визначення оперативного втручання, вам приходить повідомлення, дата оперативного втручання. Тим самим ви знаєте дату, коли ви маєте отримати кошти. Тобто все дуже просто. Ви рекомендуєте нас, ми рекомендуємо вас, ми на взаємних умовах просто заробляємо кошти. Ви заробляєте грошима, і також, якщо у вас є продукція, ви заробляєте продукцію. Тому наразі, якщо вас зацікавило це, ви можете більш детально в описі прочитати, зареєструвати і отримати. Нічого складного, небагато часу, але додаткові кошти ви зможете отримувати, як то кажуть, безпосередньо, не напрягаючи своїх зусиль.